Всім привіт! Ви на каналі Супер Віка. І сьогодні я вам покажу відеообзор на таку, на такий блокнотик для гравірування. В наборі йде от така от паличка спеціальна і ще такі стрази. Тут я перше вже розмалювала, щоб дізнатися, який там фон. І трошки вже помалювала і приклеїла стразики. Ви, напевно, запитаєте, чим блокнот для гравірування відрізняється від самої обичної гравюри? Ну, по-перше, гравюра – це один малюнок, а тут багато листів і можна самому придумувати різні малюнки. Ще тут можна от на цій стороні щось записувати. Ну, ще тим, що в комплекті є стразики і, звичайно, ціною. Блокнот цей набагато дешевший, ніж проста гравюра. І сьогодні я вам покажу, як тут треба малювати і що це таке. Так, спочатку треба взяти сторінку якусь любу. Беремо простий олівець і починаємо щось малювати. Наприклад, намалюємо простого котика. Беремо олівець, одне вушко. Ой, треба легенько надавлювати, щоб малюнок раніше не проявлявся. Отак. Стараємося робити його однаковим. Так, тепер з'єднуємо. Далі малюємо лапки, кігті, лапка.
Так, потім робимо тако на двох вушках очки. Робимо мультяшні бліки, полосочка, оп, потім друге очко, треба однаково, бліки, полосочка і потім малюємо носик і ротик, і хвостик у нас буде такий. От такий от котик. Тепер беремо спеціальну паличку, яка у нас йшла в комплекті, і починаємо це обводити по лініях. У нас краска, яку ми здираємо, накоплюється на паличці, її треба убирати. Зараз, щоб не затягувати время, я покладу на е, таймлапс. Такий от котик у нас получився. Як ви побачили, можна виправляти цією паличкою, що у вас не так олівцем получилося. А ще можна олівець стирати. І зараз останні штрихи, то малюємо йому вусика. Так, зараз. І такий милаха у нас получився. Якщо не, не сильно терти ластиком і легесенько малювати олівцем, то він може навіть стертися. Ось, я намалювала і просто стираємо. Та-дам! У нас стерлося. Но все теж може стиратися. От така от у мене була гравюра на обзорі. Всім пока, ви були на каналі Супер Віка.